Стаття двадцять шість передбачає звільнення для військовослужбовців строкової служби, це частина друга. Для військовослужбовців, котрі проходять військову службу по мобілізації, це частина четверта. На сьогоднішній день застосовується пункт другий саме під час воєнного стану. А для військовослужбовців контрактної форми підстави для звільнення визначені в частині п'ятій. Під час мобілізації, під час воєнного стану усі підстави для звільнення визначаються пунктом номер три. Отже, пропоную почати з підстав для звільнення строкової служби. <clears throat> Скажімо, я не буду їх перечисляти так, от, як вони прописані, з повним переліком можна ознайомитись в самому законі. Хочу визначити такі найбільш дієві, найбільш підстави, які дають можливість звільнитися саме в нинішніх реаліях. Підставами для звільнення зі строкової служби є, відповідно, указ президента про демобілізацію, також за рішенням В Л К про непридатність до військової служби, сімейні обставини. До сімейних обставин стаття двадцять шість нас відправляє до сімнадцятої статті та до вісімнадцятої статті. Хочу зазначити, для строковиків підстав для звільнення набагато більше в порівнянні з військовослужбовцями по мобілізації та по